Скриня, програма про ідентичність. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль І сьогодні нетипово, як ви можете почути, ми вітаємо вас не зі студії Польського радіо для України, а з галереї сучасного мистецтва «Захента» у Варшаві, де вже місяць відбувається виставка «Параджанов.
і Олена Руда.
Хочу оминути свою тінь».
І ця виставка зацікавила нас не просто так, як творців програми про ідентичність, оскільки ключовою тезою цієї виставки є, власне, ідентичність Параджанова, ідентичність митця, тілесна, релігійна, сексуальна, Так, національна, як вони впливають на митця і як це випливає потім у його творчості.
Національна також. Так, і про це, зокрема, сьогодні ми будемо говорити у нашій програмі, про те, як ідентичність може теж і на нас впливати, на наше сприйняття, на те, що ми робимо на щодень. Але про все це ми поговоримо згодом, а я лише нагадаю, що нашу програму після радіотрансляції ви також можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Ну, власне, ми знаходимося тут у галереї «Захента». Це вихідний день, субота. Тут є постійно відвідувачі. Виставка справді цікавить не лише громадян Польщі, але також я тут сьогодні чула вже і англійську мову, і французьку. Ми тут собі спілкуємося в куточку поруч з мультимедійними екранами українською. Десь приблизно місяць тому перед відкриттям виставки у нашому ефірі теж була одна із кураторок цієї виставки, співкураторка Йоанна Кордіяк, другий куратор – це українець, український митець Тарас Гембік. І, власне, давайте послухаємо її. Про що ж ця виставка, чому вона сьогодні є саме тут у галереї «Захента» і як вона формувалася. Йоанна Кордіяк.
Pokazujemy go ze względu też na miejsce, w jakim przygotowujemy wystawę, czyli Galeria Sztuki, głównie współczesnej.
Сергія Параджанова ми показуємо з огляду на місце, де розташована виставка, тобто це мистецька галерея, головно сучасного мистецтва.
Pokazujemy go jako nie tylko reżysera filmowego, po prostu artystę interdyscyplinarnego, no bo też takim był. No i ta jego bardzo interdyscyplinarna twórczość, cechująca się właśnie przenikaniem różnych gatunków, mediów, jest sercem wystawy.
Ми показуємо його не лише як кінорежисера, а як інтердисциплінарного митця, адже він таким і був. І це його дуже інтердисциплінарна творчість, яку характеризує взаємопроникнення різними жанрами, медіа.
Natomiast dla nas i jego twórczość, i jego biografia bardzo były oczywiście ważne, były ważnym punktem wyjścia, inspiracją do tego, żeby skupić się na temacie, który w jego przypadku, w jego biografii skupia się jakby od czerwca kilka bardzo ważnych Wątków o temacie takiej złożonej tożsamości, bardzo różnej, szeroko rozumianej.
Це серце виставки. Але для нас і його творчість, і його біографія були дуже важливі були важливою висхідною точкою, натхненням для того, аби зосередитися на темі, що у його випадку і у його біографії зосереджується як дуже важливі моменти.
Chodzi o taką tożsamość narodową, etniczną, ale też seksualną, cielesną i dlatego też zależało nam, żeby obok czy w kontekście Paradżanowa pokazać też, po pierwsze, z jednej strony istotny jest ten kontekst artystyczny, kontekst historyczny i polityczny, i artystyczny tego czasu, kiedy on tworzył.
Це передусім тема складної ідентичності, дуже різної і в дуже широкому розумінні. Йдеться про національну ідентичність, етнічну, але також сексуальну і тілесну. Тому нам залежало на тому, аби поруч чи в контексті Параджанова також показати цей важливий мистецький момент, історичний і політичний того часу, коли він творив.
Dlatego pokazujemy też pracę dwóch wybranych artystów działających w tym samym czasie w Gruzji i w Armenii, czyli Carlo Kaczarawa z jednej strony, malarz gruziński, wybitny i również wybitna postać, jeśli chodzi o ormiańską scenę artystyczną tamtego czasu, mam na myśli lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, i również posługująca się medium filmowym, chociaż w zupełnie inny niż Paradżanow sposób, to Hamed Hovsepian.
Тому ми також показуємо праці двох митців, що працювали у той самий час в Сакартвело, Грузії та Вірменії. А це, з одного боку, Карло Качарава, видатний грузинський художник, і також видатна постать, коли йдеться про вірменську мистецьку сцену того часу, а це сімдесяті-вісімдесяті роки, і також це постать, що працювала у кіно, але зовсім іншим чином, ніж Параджанов, це Гамлет Ховзеп'ян.
No ale takim kontekstem dla nas najważniejszym, właśnie też ze względu na miejsce, w jakim wystawa powstaje, w jakim ta wystawa funkcjonuje, to jest ten kontekst współczesny. Postać Paradżanowa, jego doświadczenie, jego życie, właściwie wydaje się, i jego zmagania na różne sposoby z rozmaitymi ograniczeniami, ograniczeniami wynikającymi też z funkcjonowania w opresyjnym systemie politycznym i estetyka jego filmów oczywiście wydały nam się i są, po prostu myślę, że tutaj wszyscy z nami podzielą to zdanie, kiedy zobaczą wystawę, niezwykle aktualna, niezwykle też mocno, wciąż bardzo mocno jakby osocze kilka bardzo ważnych wątków o temacie takiej złożonej tożsamości, bardzo różnej, szeroko rozumianej.
Але найважливішим для нас контекстом, також із огляду на місце, де виставка відбувається і де вона функціонує, це, власне, сучасний контекст. Постать Параджанова, його досвід, його життя, його боротьба на різні способи, з різними обмеженнями, тими, що випливають з життя у тоталітарній політичній системі, і естетика його фільмів, здалися нам, і вони такими є, і, думаю, усі з нами у цьому погодяться, коли побачать виставку, неймовірно актуальні. Все це далі дуже сильно впливає на митців, на артистів різних галузей, і цих прикладів того, як його творчість впливає на інших, є безліч.
Chodzi o taką tożsamość narodową, etniczną, ale też seksualną, bardzo różnych dziedzin. Przykładów można mnożyć tego od, jego oddziaływania.
Цікаво, яким, власне, чином, де це найбільше простежується оцей вплив Сергія Параджанова на творчість різних митців, в тому числі і сучасних, продовжує Йоанна Кордіак.
Oczywiście jest trochę tak, że siłą rzeczy tę jego twórczość, temu poświęcony jest między innymi tekst towarzyszący wystawie Oleksiego Kuczańskiego.
Звісно, є трохи так, що хочемо ми цього чи ні, цю творчість, чому також присвячено текст, що написаний з нагоди відкриття виставки авторства Олексія Кучанського, ми прочитуємо крізь призму його багатогранної вразливості, також крізь призму деколонізації, і це несе за собою ризик, що певні нюанси його творчості і також контекст, у якому він творив, обминули чи, можливо, не надати цьому аж надто великого значення і не побачити їх у повному вимірі і у контексті того часу, коли він творив.
Jest trochę tak, że tę jego twórczość czyta się przez pryzmat właśnie tej queerowej wrażliwości dzisiaj, także przez, to jest też taki wątek poprzez narzędzia dekolonizacji i co niesie ze sobą ryzyko, że można pewne niuanse jego twórczości też w kontekście, w jakim tworzył, pominąć, czy gdzieś zbagatelizować, a nie zobaczyć go w pełnym wymiarze i w kontekście tamtego czasu, w jakim tworzył, bo oczywiście w tamtym czasie w ten sposób nie określano jego sztuki. Chociaż na pewno można z jednej strony uznać, że to, co on robił, w jakiś sposób było też, dla mnie to też taki fenomen, jeśli chodzi, jeśli jeśli chodzi o twórcę działającego w czasach właśnie Związku Radzieckiego w bardzo opresyjnym systemie, działającego w strukturach bardzo szczególnie sztywnych, podlegających kontroli, czyli w strukturach przemysłu filmowego, gdzie ta kontrola była znacznie większa niż we wszystkich innych dziedzinach sztuki, sztuk wizualnych.
Адже тоді, коли його мистецтво так не окреслювалося, як ми це робимо сьогодні, але з іншого боку можна припустити, що те, що він робив, яким чином було його мистецтво, є певним феноменом. Я це так бачу, особливо коли йдеться про митця, що працював у часи Радянського Союзу у дуже гнітючій системі.
To, że on pomimo tych ograniczeń Tworzył coś zupełnie, co się wymykało absolutnie jakby wszelkim doktrynie i ograniczeniom wynikającym z doktryny socrealizmu i co wymykało się wtedy i co nadal wymyka się tak naprawdę różnym.
Також, як ми знаємо, він працював у структурах, що діяло дуже жорстоко, і вони також підганяли і підлягали контролю, коли йдеться, зокрема, про кіностудії. Там цей контроль був значно більше, ніж в інших галузях мистецтва і, зокрема, теж візуального мистецтва.
On jest taki artysta, który nadal się wymyka wszelkim próbom klasyfikacji, przyporządkowania czy zaszufladkowania.
Те, що він, незважаючи на ці обмеження, створив щось зовсім інше, що абсолютно не вписувалося в той контекст і виходило поза його рамки, поза рамки доктрини соцреалізму, виходило поза межі цього і виходить і далі говорить дуже і дуже багато про Сергія Параджанова.
On wymyka się podziałom gatunkowym, stylistycznym, estetycznym. I on w swojej twórczości, i to również jest ten taki bardzo współczesny rys, jego twórczości w swoim życiu przekracza wszelkie właśnie takie o twórcę działającego w czasach właśnie Związku Radzieckiego w bardzo opresyjnym systemie, działającego w strukturach bardzo szczególnie sztywnych i podlegających kontroli, czyli w strukturach przemysłu filmowego, gdzie ta kontrola była znacznie większa niż w wszystkich innych dziedzinach sztuki, sztuk wizualnych.
Він є таким митцем, який і далі виходить поза різні спроби класифікації, впорядкування, встановлення в якісь рамки чи назви. Він не підпадає під якісь жанрові, стилістичні, естетичні поділи у своїй творчості, у своєму житті, і це також той дуже сучасний елемент його творчості, він перетинає різні конвенційні поділи, поділи щодо національності, також поділи на рівні етнічному, релігійному і статевої приналежності.
To, że on pomimo tych ograniczeń stworzył coś zupełnie, co się wymykało absolutnie jakby wszelkim doktrynie i tym ograniczeniom wynikającym z doktryny socrealizmu i co wymykało się wtedy i co nadal wymyka się tak naprawdę różnym. On jest taki artysta konwencjonalne podziały, też podziały na narodowość, przynależność etniczną, ale też przynależność religijną oraz płciową.
Йоанна Кордіяк, співкураторка виставки «Параджанов. Хочу оминути свою тінь», яка сьогодні відбувається у Варшавській галереї Захента. А ми з Оленою Рудою перебуваємо сьогодні тут. Я щойно переглянула, ти, Олена, вже декілька днів тому переглянула цю виставку. І, власне, про що вона для тебе?
Для мене, насправді, ця виставка якось ламає шаблон. От, власне, було завжди якесь одне очікування від того, ким є Параджанов, і передусім пов'язане з фільмом «Тіні забутих предків». Напевно, Параджанов був якось трішечки замонументований на рівні з усіма дисидентами в моїй уяві, ну, от як такий правильний дисидент. А натомість ця виставка показує його зовсім з іншого боку. Наприклад, я ніколи раніше не замислювалася про те, що він був ув'язнений в сімдесятих роках не за свою дисидентську діяльність, не за свою мистецьку діяльність, але за свою орієнтацію сексуальну, за те, що він був відкритим геєм. І якось не замислювалася, що в радянських таборах навіть були цілі кола геїв-в'язнів. І крім цього не думала, що бісексуальність Параджанова впливала на вибір тем. Які в тебе враження, розкажи.
Ти знаєш, я теж частково тут мої враження подібні. Так, я теж сприймала дуже довго Сергія Параджанова крізь призму «Тіні забутих предків», але зі мною теж в різні моменти ставалися такі дивні історії і дивні ситуації, за які я дуже вдячна, насправді, долі і часу. Це, наприклад, відвідини гуцулів, зокрема на Верховинщині, у Криворівні.
які мені розповідали, яким був той контекст, коли відбувалися «Тіні забутих предків», зйомки до фільму. Я особисто пізнала людей, які маленькими дітьми знімалися у цьому фільмі, і вони розповідали про цю таку експресивну натуру, дуже харизматичну натуру Сергія Параджанова, який просто жив серед гуцулів, який старався надихнутися цим духом. А друга річ, це мені от вдалося теж поспілкуватися багато років тому із Юрієм Іллєнком, оператором фільму «Тіні забутих предків», який теж мені багато розповідав історій про цю роботу. І сьогодні, будучи тут на цій виставці і вже читаючи про неї до того, як вона відкрилася, слухаючи кураторку теж, то я можу сказати, що так, я не очікувала, що аж настільки багато різних контекстів. Теж подивившись фільм документальний Тараса Томенка «Сентиментальна подорож на планету Параджанова», я ще для себе більше відкрила. Але однозначно те, що я думала раніше, воно підтверджується тут. Це багатогранність митця. Якщо ми говоримо, хто такий художник, хто такий митець, то для мене це однозначно Сергій Параджанов. Це мистецький вимір, це праця з мистецтвом, праця з уявою в будь-яких обставинах, що б це не було. Це, наприклад, тут я можу пригадати цей момент із фільму Тараса Томенка, коли він був в ув'язненні, то він також в'язнів дуже різних, насправді це дуже складне середовище було, він їх вчив робити колажі, наприклад. Тут ми бачимо теж колажі на цій виставці. І це вражає така справжність його, що він, незважаючи на обставини, завжди був собою, був митцем.
Власне, так, ось ця багатогранність і ще одна є річ – це така позачасовість. Ми бачимо, що ці колажі зроблені з реюзу, фактично це приклад реюзу, тобто це повторне використання якихось уже вживаних речей, і зараз є тренд, щоб серед митців сучасних використовувати цю методику і якось по-різному комбінувати і також створювати або колажі, або використовувати в перформансах. І вражає, що багато років тому Параджанов просто собі в такий спосіб експериментував. І також вражає, як він, і про це я з тобою передусім хотіла поговорити, як він бере із фольклорних джерел матеріал, так? Тобто це і вірменські, і українські, і грузинські, і навіть російські теж.
Грузинський.
І якщо ми погортаємо путівничок по виставці,
Так, це, власне, каталог, який тут доступний у виставковому просторі в декількох екземплярах, і можна це, власне, ознайомитися. Текст, який підготували куратори Тарас Гембік і Йоанна Кордіяк до цієї виставки. І йдеться про такий ширший контекст творчості Параджанова і опис того, що ми бачимо на виставці. Я ще нагадаю, що тут експонати присутні із музеїв Вірменії, Грузії, України, також грузинські художники того часу і сучасні українські і вірменські митці.
І, власне, у цьому каталозі куратори виставки говорять про ці фолькові джерела і зауважують таку дуже цікаву річ, що в такий спосіб Параджанов у радянські часи, сміливо беручи фольк, не роблячи з нього карикатуру, так як ми мали в українській культурі радянських часів, наприклад, цю шароварщину, яка, на жаль, і досі існує, так, такий зіпсований фольк, своя якась версія радянська. Він сягає справжніх автентичних джерел і протиставляє цю автентичність ось тому, як казав Стус, веселому цвинтарю, сюрреалізму, абсурду радянської епохи. І коли ми дивимося на цій виставці на екрани, на монітори, де є уривки з різних його фільмів і показані, зокрема, різні ритуали, обряди цих народів, то вкотре собі усвідомлюємо його сміливість і те, як йому вдалося обійти цензуру. Це для мене теж таке питання відкрите. Тут не до кінця я поки що закрила свою цікавість у цьому.
Дуже цікава тема, яку ти порушила, і ти знаєш, це використання фольклорних мотивів з традиційної культури, воно було властиве шістдесятникам, абсолютно кожному з них, більшою чи меншою мірою, і в творчості літературній, і теж в художньому мистецтві, в кіно, у музиці також, якщо так уважно прослідкувати цю тенденцію. І саме в той час, в шістдесятих роках, як ти вже сказала, зароджувалася теж ця така масовість, масовість пов'язана чи то з хором Григорія Вірьовки чи ансамблем Вірського, що існує справді досі. Це дуже високий мистецький рівень, але в той же час це є відгомін такого радянського контексту, з яким ми всі якби боремося. А що цікаво, то тут, власне, наприклад, у «Тінях забутих предків» знімалися звичайні люди, звичайні гуцули у масових сценах. Там не було професійних акторів, а це були мешканці гірських сіл, містечок, які просто становили оцю автентичність. А що тоді було? А тоді ця культура, вона була живою абсолютно, і вона була живою, ну, до вісімдесятих, дев'яностих років. Сьогодні теж є її елементи, але вони вже радше сприймаються як щось архаїчне і щось, що треба берегти. А в той час це була повсякденність, і справді дуже добре те, що це зафіксовано декілька тих моментів, які ми можемо побачити в фільмі «Тіні забутих предків» чи «Колір граната», чи, чи ще в інших, які теж тут показані на цій виставці. І мені здається, що незважаючи на стереотипне мислення в контексті традиційної культури, що це щось таке народницьке, що ми ніби з того насміхаємося, у цьому є неймовірна глибина, і якраз це теж показує Параджанов. Глибину справжності цієї культури, з якої насправді кожен з нас вийшов, але, може, не кожен з нас це усвідомлює.
Ну, ми традиційно теж робимо з тобою містки. Ти сказала, що ти була в Криворівні і спілкувалася з людьми, які там грали в цьому фільмі. Я теж була в Криворівні і теж була в цьому музеї, в усіх цих містах, і теж з цими людьми спілкувалась. Але що цікаво, у Харкові якось був виступ акторки, яка грала Марічку, і була зустріч з нею, теж була на цій зустрічі.
Лариса Кадочнікова.
Так, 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 так. От, власне, вона розповідала про свої враження від спілкування з Параджановим. І все ж таки я вкотре повертаюся саме до цього фільму «Тіні забутих предків» і хочу ще зауважити потужність інтуїції Параджанова. От ти кажеш, що тоді була автентичність, зараз ми це вже ніби як пам'ятку архітектури тримаємо, цю гуцульську культуру. І вражає, що Параджанов, я не думаю, що це в нього була якась така стратегія, що от треба зафіксувати автентичну культуру. Тобто він якось інтуїтивно відчував, що вона загрожена, що це справді потрібно робити. І ця його довіра своїм почуттям, мені здається, вона дуже відчитується тут у цій виставці. Так, він відкривав свою сексуальність і був у цьому сміливий, не боявся цього. Він приймав усі свої національні прояви, не мав проблем з тим, що в нього багато різної крові, багато з різних боків, там, предків, різні історії в ньому перемішані. І він бачив не якусь слабкість свою в цьому, як радянська влада могла би його в цьому переконати, так? А відкривав свою силу в цьому. Це те, що мене на цій виставці надихає.
Так, я погоджуюся з тобою, що він бачив в цьому, власне, силу і теж мав таку відкритість собі, відкритість на інші культури, бажання їх пізнавати. Є теж такий один момент, який можна знайти теж в інтернеті, де Параджанов співає «Вербовою дощечку», яка є у цьому фільмі «Тіні забутих предків» і яка означає перехід з одного стану в інший. Це дуже символічна, дуже глибока пісня, яка нам показує те, що в житті є певні речі, які змінюються, але попри те є щось вічне. І Параджанов співає цю пісню з такою, ну, для мене, з неймовірним натхненням. Мені здається, що, може, це була його одна з таких улюблених пісень.
Вербовая дощечка, дощечка, По ней ходить Настечка, Настечка. Червоніють чоботи, чоботи. Криворевні зроблені, зроблені. Криворевні зроблені, зроблені. А в космачі зношені, зношені.
І він бачить оцю різноманітність, в якій жив, і яка йому теж була притаманна, хоч, можливо, не відчував він себе так на сто відсотків там українцем чи на сто відсотків вірменином чи грузином. У ньому це було, і воно, може, якось, не знаю, було набуте, воно було зумовлене обставинами, в яких він жив, середовищем, в якому він творив, тими, хто його оточував, шістдесятниками. От ми знаємо історії від пані Марти Дзюби, дружини Івана Дзюби, яка розповідала теж нам в розмові в одному із ефірів про те, що Параджанов, коли ув'язнили Івана Дзюбу, був чи не єдиною особою, яка підтримувала цю молоду родину, і, незважаючи на складні обставини, тривогу, страх, він був з ними постійно. Це така дружня підтримка, але теж солідарність з тим часом і солідарність з українськими дисидентами.
Він дуже був сприйнятливий до всього красивого, чесного, і е, Україну він сприйняв в такому повному об'ємі її, мабуть, і музики, і художників, і літератури. Хоч він нібито нічого не читав, але він був в курсі всіх культурних подій, які відбувалися в Києві. І на це все реагував, якось реакція. І таким чином він, мабуть, зійшовся з Іваном, з Іваном Драчем, з Якутовичем, Толією Фуженкою, які були закохані в Україну, в її мистецтво, в її літературу і так далі. А Параджанов це все вібрав в себе, так мені здається. Сам Сергій розказував, що поки він жив в готелі, в нього нічого не виходило зі зйомками. І він тоді зрозумів, що треба кинути готель, і переселився до хати до гуцулів. І от тоді він Почав знімати правдивих, то, що він хотів знімати. Так, ну, так він пояснював, принаймні. От, і він війшов в цей побут гуцульський, в гуцульські обряди, в гуцульську мову, в коломийки. От послухати, як він співає, оця навіть «Вербова дощечка» чи інші колядки в Вифлеємі нині новина, він, ну, вібрав це все в себе.
Отже, це була Марта Дзюба, яка в ефірі Польського радіо для України розповідала про Параджанова, ділилася своїми спогадами.
Це було з нагоди століття Сергія Параджанова, яке було навесні двадцять четвертого року.
І повертаючись до Варшави, до Захенти, потрібно сказати, що Захента має дуже хорошу традицію. Вони, коли відкривають якусь виставку, також одночасно відкривають різні резиденції. Не виняток і виставка про Параджанова. Зараз діє одна з мистецьких резиденцій, де різні митці можуть працювати і в подібному ключі творити. І ми, коли приходимо на виставку, бачимо такі цитати, уривки про війну. Ти помітила їх, до речі?
Так, так, англійською мовою.
Були польською теж, і вони пов'язані з темою війни в Україні. І крім цього, вони пов'язані з роботами цих митців, які надихалися Параджановим. І це така ниточка із сучасністю. І це також про його актуальність зараз. Одна з невеличких картинок, картинок, напевно, зображень, які мене вразили на цій виставці, це те, як в'язень в радянському таборі пере собі одяг і розвішує. І, на жаль, хоча нібито Радянського Союзу вже немає, ця реальність триває. Ми знаємо, що українські полонені військові перебувають в Росії, і можемо тільки здогадуватися, в яких жахливих умовах вони там.
А починається все перед тим, як ми заходимо до зали, де відбувається виставка «Параджанов хоче оминути свою тінь», і з цитати українського військового його запитують, що він зробить після закінчення війни, після перемоги, а він каже, що поїду до Берліна ходити у жіночому рожевому костюмі. Якось так.
Так, так. І, власне, зображено, напевно, <laughs> образ цього військового в рожевому костюмі. Словом, заохочуємо всіх, хто у Варшаві, прийти і відвідати. А ходили зараз з вами по цій виставці Олена Руда.
І Мар'яна Кріль. Ми дуже дякуємо вам за увагу і також зі свого боку заохочую відвідати цю виставку і задуматися над тим, що нас нуртує, що в наших головах, ким ми є, особливо в контексті еміграції теж, бо я думаю, що цей контекст для Сергія Параджанова безумовно теж був дуже важливий.
Це була програма «Скриня» в ефірі Польського радіо для України. Її також можна послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. На все добре.